Скільки разів цього тижня ви прокидалися посеред ночі з однією єдиною думкою: знову потрібно до туалету? Один раз, два, а може три чи чотири рази за ніч. Ви піднімаєтесь, долаючи сон, йдете в темряві, а потім довго не можете заснути. А вранці, вранці ви прокидаєтеся абсолютно розбитим. Відчуття, ніби ви й не лягали. Ця втома накопичується днями, тижнями, перетворюючи життя на постійну боротьбу за енергію. Багато хто думає, що це просто вікове явище, або що так і має бути, але це не так. Ваші нирки буквально кричать вам про допомогу. Нічні пробудження, або по-науковому ніктурія – це не просто прикра перешкода, це сигнал, що ваш організм працює на знос. Ваші нирки не справляються з фільтрацією рідини вдень і змушені будити вас вночі. Але що, якби я сказав вам, що існує простий і натуральний спосіб допомогти своїм ниркам, що одна склянка особливого напою перед сном може допомогти вам забути дорогу до туалету аж до самого ранку? Не поспішайте думати, що це чергові складні ліки. Рішення, про яке ми сьогодні поговоримо, ґрунтується на працях провідних нефрологів та спеціалістів з харчування, які десятиліттями вивчали, як прості компоненти впливають на наш водний баланс. Всього одна склянка перед сном, і ваші нирки скажуть вам дякую, а ви нарешті отримаєте той глибокий, відновлювальний сон, про який так давно мріяли. Додивіться це відео до кінця, і я розповім, що саме має бути в цій склянці. Перш ніж ми розкриємо цей простий рецепт, напишіть, будь ласка, в коментарях лише одне слово, що ви зазвичай п'єте останнім перед тим, як лягти спати – чай, воду чи, може, кефір. Це дуже важливо для розуміння загальної картини. А прямо зараз натисніть на кнопку «Подобається» під цим відео. Цим простим жестом ви не тільки підтримаєте наш канал, а й допоможете іншим людям, які так само, як і ви, шукають спосіб налагодити свій сон та допомогти ниркам. Давайте розберемося, що ж насправді відбувається в нашому тілі, коли стрілки годинника переходять за північ. Чому нирки, які мають відпочивати разом з нами, раптом вирішують влаштувати нічну зміну? Багато хто списує це на вік, знижуючи плечима, мовляв, що поробиш, це неминуче. Але вік – це не діагноз, це процес, який потрібно розуміти, щоб ним можна було керувати. Наші нирки – це неймовірні, невтомні трудівники. Ви тільки вдумайтесь, кожен божий день вони фільтрують сотні літрів нашої крові, очищаючи її від токсинів, шлаків та продуктів обміну. Вдень вони працюють на повну силу, як потужна фільтрувальна станція. Вночі природа передбачила для нас дуже мудрий механізм відпочинку. В нашому мозку, в гіпофізі, виробляється особливий гормон. Його називають вазопресин або антидіуретичний гормон.
Це, по суті, наш особистий нічний сторож для нирок. Коли темніє, він дає ниркам чітку команду – відпочивати, знизити виробництво сечі, зробити її більш концентрованою. Завдяки цьому гормону наш сечовий міхур наповнюється дуже-дуже повільно, і здорова людина може спати шість, сім, а то й усі вісім годин поспіль, не прокидаючись. То що ж ламається в цій налагодженій системі? Проблема номер один. З роками наш організм, на жаль, починає виробляти цього нічного сторожа все менше і менше. Нирки просто не отримують вчасно команду спати. Вони продовжують фільтрувати кров так само активно, як і вдень. І як результат, сечовий міхур наповнюється швидко, знову і знову, надсилаючи сигнали до мозку. Проблема номер два – це сам сечовий міхур. З віком його стінки можуть ставати менш еластичними, більш жорсткими або, як кажуть лікарі, гіперактивними. Третя причина – це наші вечірні звички. Якщо ми п'ємо багато звичайної рідини після п'ятої або шостої години вечора, будь то чай, вода або компот, ми створюємо для нирок двойне навантаження. Вони й так не отримали команду спати, а ми ще й підкидаємо їм додаткову термінову роботу з виведення цієї води. І є ще один хитрий механізм. Зверніть увагу на свої ноги ввечері. Чи часто вони набрякають? Навіть якщо набряки невеликі і ви їх майже не помічаєте, за день у ногах скопчується рідина. Це простий закон гравітації, особливо якщо ви багато сиділи або стояли. А що відбувається, коли ми лягаємо в ліжко? Правильно, ми приймаємо горизонтальне положення.
Вся та рідина, що застоялася в ногах, спрямовується назад у кровоносну систему. Нирки бачать цей раптовий надлишок води в судинах і негайно починають його позбавлятися, щоб не перевантажувати наше серце. Ось чому перший позив часто трапляється через годину-півтора після того, як ми лягли. Як бачите, це цілий комплекс причин. І це не просто незручність. Кожного разу, коли ви прокидаєтеся, ваш сон переривається в найважливішій, глибокій фазі. Це призводить до стрибків гормону стресу – кортизолу. Це підвищує артеріальний тиск і зношує нашу нервову систему. Ми не просто хочемо спати довше, ми хочемо захистити наше здоров'я. Тому рішення має бути не грубим, а тонким, налаштовуючим. І той напій, про який ми поговоримо сьогодні, якраз і спрямований на те, щоб допомогти відрегулювати ці складні механізми та заспокоїти всю сечовидільну систему. Отже, ми з вами вже знаємо, що пити багато звичайної води або чаю на ніч – це прямий шлях до частих пробуджень. Ми свідомо зменшуємо кількість рідини після п'ятої-шостої години вечора.
Але та склянка, про яку йтиметься сьогодні, це не просто пиття, це концентрований теплий цілющий еліксир. Це, якщо хочете, сигнальний напій для нашого організму, який п'ється в дуже малому обсязі, але несе величезну користь. Ми не будемо використовувати якісь рідкісні та дорогі заморські трави. Головний герой нашого сьогоднішнього рецепту – це те, що знайоме кожному з нас з дитинства. Це наше старе добре, але забуте гарбузове насіння. Так, так, не дивуйтеся, це маленьке скромне насіння – справжнє джерело речовин, життєво необхідних для здоров'я нирок і, що найважливіше, для спокою нашого сечового міхура. Чому саме вони? Дослідження в області нутриціології та урології, які проводилися останні десятиліття, проливають світло на їхні дивовижні властивості. Виявляється, гарбузове насіння – це одне з найбагатших природних джерел магнію. А магній – це не просто мінерал, це наш головний мінерал спокою. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що сечовий міхур з віком стає гіперактивним, нервовим, і його м'язи починають скорочуватися, надсилаючи хибні сигнали. Так ось, магній – це те, що потрібно, щоб цю гіперактивність зняти. Він діє як природній релаксант, він м'яко та дбайливо розслабляє м'язові волокна стінок сечового міхура. В результаті міхур перестає смикатися по дрібницях, його ємність ніби збільшується, і він може накопичити нормальну кількість сечі, перш ніж подасть сигнал до пробудження. Але це ще не все. В гарбузовому насінні містяться унікальні рослинні сполуки, які називаються фітостероли, зокрема бета-ситостерол. Ці речовини, як показали численні дослідження, творять справжні дива для всієї сечостатевої системи. Вони допомагають покращити тонус м'язів тазового дна та самого сечового міхура. Це особливо важливо, тому що слабкі м'язи часто призводять до неповного спорожнення. Ви сходили в туалет перед сном, але трохи рідини залишилося, а через годину-півтора ця залишкова сеча плюс нова, вироблена нирками, знову переповнюють міхур. Фітостероли допомагають спорожняти сечовий міхур повністю, до останньої краплі, даючи вам набагато більше часу на спокійний сон. Тому наша та сама склянка – це буде не просто вода з насінням, а спеціально приготований теплий напій на їх основі. Це буде справжнє гарбузове молочко, або, якщо хочете, оксамитовий відвар, який доставить магній та фітостероли прямо до мети. Він не навантажить нирки зайвим об'ємом, ні, він дасть їм саме ті будівельні матеріали, які допоможуть їм і сечовому міхуру працювати в правильному, нічному спокійному режимі. Це як дати втомленому сторожу теплу ковдру і сказати: «Все гаразд, відпочивай, ми впораємося». Зараз я розповім вам, як правильно приготувати цей цілющий напій. Давайте тепер заглянемо під капот цього процесу, щоб ви чітко розуміли, яка магія, а насправді чиста наука відбувається у вашому організмі в цю годину перед сном. Коли ви випиваєте цей теплий оксамитовий напій, ви запускаєте цілий ланцюжок благотворних подій. По-перше, як ми вже сказали, у справу вступає магній. Уявіть собі стінки вашого сечового міхура як мережу з крихітних м'язових волокон.
У багатьох людей, які страждають від ніктурії, ці волокна знаходяться в постійному легкому спазмі. Вони нервуються, вони напружені, вони реагують на найменше розтягування. Магній, надходячи в організм у такій легкодоступній теплій формі, діє як ключ у замок. Він зв'язується з рецепторами на цих м'язових клітинах і віддає їм команду розслабитися, заспокоїтися. Це не означає, що міхур стає м'явим. Ні, це означає, що він перестає бути гіперактивним. Він повертається у свій нормальний еластичний стан, здатний розтягуватися і спокійно утримувати сечу. По-друге, свою роботу починають фітостероли. Якщо магній – це заспокійливе для м'язів, то фітостероли – це тренер для них. Вони допомагають відновити правильний тонус сфінктера та м'язів, що відповідають за повне спорожнення. Саме тому той самий останній похід у туалет за годину після прийому напою стає таким важливим. Ви йдете в туалет, і завдяки дії цих речовин сечовий міхур скорочується ефективно, сильно, повністю виганяючи весь вміст. Не залишається тієї залишкової сечі, яка так часто і стає причиною пробудження вже через годину. Ви починаєте ніч з порожнім баком, що дає вам величезну фору в часі. По-третє, сам факт того, що напій теплий, тепло – це універсальний природний спазмолітик. Тепла рідина, проходячи по стравоходу і потрапляючи в шлунок, викликає рефлекторне розслаблення гладкої мускулатури у всій черевній порожнині, включаючи сечовидільну систему. Це знімає загальну напругу, допомагає заспокоїти нервову систему та підготувати тіло до сну. І нарешті об'єм. Одна склянка – це ідеальний баланс. Цього достатньо, щоб доставити активні речовини, але цього мізерно мало, щоб створити будь-яке серйозне навантаження на нирки. Нирки легко впораються з фільтрацією цього об'єму ще до того, як ви зануритеся в глибокий сон. На відміну від чашки чаю, який має сечогінний ефект, або склянки холодної води, яка чекає своєї черги, наш теплий напій відразу йде в роботу, налаштовуючи систему на відпочинок, а не на аврал. Таким чином, ви одним пострілом вбиваєте відразу трьох зайців, заспокоюєте гіперактивний міхур, забезпечуєте його повне спорожнення і не перевантажуєте нирки на ніч. А тепер найголовніше – як приготувати цей цілющий напій, щоб він приніс максимум користі. Рецепт до смішного простий, але в ньому є кілька дуже важливих нюансів. Будь ласка, запам'ятайте їх. Нам знадобиться всього два інгредієнти – сирі, очищені гарбузові насіння та чиста вода. Я хочу зробити особливий акцент. Насіння має бути саме сирим, не обсмаженим, не підсоленим, яке ми часто купуємо як закуску. Чому?
Термічна обробка, тобто смаження, на жаль, руйнує значну частину ті самі делікатні фітостероли, які нам так потрібні для тонусу сечового міхура. А сіль – це те, що ми категорично виключаємо ввечері. Сіль затримує воду в тканинах, створює ті самі набряки, які потім наші нирки змушені розганяти вночі. Нам потрібен чистий натуральний продукт. Отже, ось покрокова інструкція. Крок перший. Візьміть рівно дві столові ложки без великої гірки сирих очищених гарбузових насінь. Крок другий. Їх потрібно дуже добре подрібнити. Ідеально використовувати кавомолку. Буквально кілька секунд, і у вас вийде свіже ароматне гарбузове борошно. Якщо кавомолки немає, підійде потужний блендер. Наше завдання – максимально розкрити насінину, щоб вона змогла віддати воді всі свої корисні речовини. Крок третій. Пересипте це гарбузове борошно в склянку або чашку. Крок четвертий. Залийте порошок однією склянкою гарячої води. Знову нюанс. Вода не повинна бути окропом, який щойно вирував у чайнику. Потрібна вода температурою приблизно сімдесят, максимум вісімдесят градусів за Цельсієм. Це та температура, коли вода вже дуже гаряча, але ще не вбиває корисні жири та сполуки в насінні. Крок п'ятий. Дуже ретельно все перемішайте. Ви побачите, як вода миттєво набуде красивого молочно-білого відтінку. Це і є наше гарбузове молочко. Крок шостий. Накрийте склянку блюдцем і дайте напою настоятися. Достатньо семи, максимум десять хвилин. За цей час вода вбере в себе магній, фітостероли та інші корисні мікроелементи. Як і коли це пити? Пити цей напій потрібно в теплому вигляді, не холодним і не гарячим, а саме комфортно теплим. Випивати потрібно все до дна. Якщо на дні залишився невеликий осад, це нормально. Це найважчі частинки насіння, їх теж бажано випити. Найважливіше – час прийому. Ми п'ємо цю склянку рівно за одну годину до того, як ви плануєте лягти спати. Не прямо перед тим, як вимкнете світло, і не за три години, а саме за годину. Чому так? Нам потрібно дати магнію час, щоб він почав свою розслабляючу дію на сечовий міхур. А також нам потрібно, щоб ця невелика кількість рідини встигла пройти первинну обробку. І ось ключовий момент ритуалу. Через годину, коли ви випили цей напій і вже готуєтеся до сну, ви в обов'язковому порядку йдете до туалету востаннє. Завдяки напою та правильному настрою сечовий міхур спорожниться максимально повно, і після цього ви лягаєте спати. Все, ви дали системі все необхідне для спокійної ночі. Цей напій – натуральний та безпечний засіб для більшості людей, але, як і в будь-якого активного продукту, у нього є свої нюанси. Будь ласка, будьте уважні.
По-перше, якщо у вас є алергія на гарбуз або його насіння, цей рецепт вам, на жаль, не підходить. По-друге, людям, у яких діагностовано серйозні захворювання нирок, наприклад, ниркова недостатність в гострій стадії, або тим, у кого є камені в нирках, особливо оксалатні, обов'язково потрібно проконсультуватися зі своїм лікарем перед тим, як вводити цей напій у раціон. Гарбузове насіння багате на мінерали, і ваш лікар повинен оцінити, як це впишеться у вашу дієту. Також, якщо у вас є проблеми зі шлунково-кишковим трактом, наприклад, гастрит з підвищеною кислотністю в стадії загострення, починайте з дуже малої дози, буквально з однієї чайної ложки насіння на склянку. Пам'ятайте, що наші поради носять виключно інформаційний характер і не замінюють похід до лікаря. Якщо нічні пробудження почалися раптово, супроводжуються болем або дискомфортом, обов'язково пройдіть обстеження. Ось так, друзі. Всього одна проста склянка відділяє вас від спокійної ночі. Здоров'я ваших нирок і ваш глибокий безперервний сон у ваших руках. Не відкладайте своє здоров'я на завтра. Спробуйте цей простий рецепт вже сьогодні ввечері. Ви заслуговуєте на те, щоб прокидатися вранці відпочившим і повним сил, а не розбитим і втомленим. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски, в яких ми розкриємо ще більше секретів довголіття та здоров'я. Натисніть на дзвіночок, так ви першим дізнаєтеся про вихід нового відео. І, звичайно, напишіть в коментарях, коли спробуєте цей напій, як змінився ваш сон, ваш досвід безцінний. Будьте здорові і спіть міцно. До нових зустрічей!